Добрий день, вітаю. Ще хочу трішки поділитися інформацією. Ви не задумувалися, чому по телебаченні, соціальній мережі дуже багато інформації, коли людина дивиться, вона відчуває страх, ще щось. От. А так само релігія, жерці говорять: бійся Бога, ще щось там. Тому що це насправді йде маніпуляція, от і все. Тому що Бога не потрібно боятися. Бога потрібно любити. Бог є любов. Розумієте? Коли ви відчуваєте страх, страх віддаляє від Бога. А ті люди, які знають, як світ побудований, от, відповідно, що на цьому користуються, тобто в своїх егоїстичних інтересах, керуванням сознанієм людей, власть, гроші. От. А Бог є любов, тобто Ісус Христос говорив любити одне одного, тому що Бог є любов. От. Боятися Бога, ще щось. Брехня. Бога потрібно любити. Бог є в кожній людині, тому що частинка Бога, душа, є в кожній людині. От. А Бог є любов, доброта, радість. От. Тому вивчайте «АллатРу», дивіться. От. Тому що «АллатРа» — це правда, «АллатРа» не подобається тим людям, які хочуть власті, от, чи ще щось там. От. А «АллатРа» говорить про те, що Бог один, Бог є любов. Це ті знання, які давав Христос, Мухаммед. От, для чого тут людина, що буде з нею після смерті. От, вивчайте, тому що якщо ви не приймете Бога тут, відповідно, що Він вас там не прийме і все. Для того ви тут є, навчитися любити, істинно любити, любити одне одного, як хотіли наші пророки. Та й для того й будував Бог, створив землю і людей, щоб жили в любові, в радості. Просто є деякі люди, купка людей, от, ну це і вибір людини. Просто є деякі люди, які на цьому наживаються, от, і дурять інших людей, дають інформацію в маси, яка проявляє в людей страх, відповідно, що страх віддаляє від Бога. От. Вибір за людиною. «АллатРа» — це істинні знання. Я від щирого серця рекомендую. Це ті знання, які давав Христос. От, якщо ми називаємо себе віруючими, от, якщо ми слідуємо Ісусу Христосу, пророку Мухаммеду, от, то вони говорили любити ближнього свого як самого себе, тому що Бог один, і любити свого Бога всім, чим є. А Бог є любов. От, миру і Божої любові.